18 вересня працівники лісового господарства України відзначають своє професійне свято – День працівника лісу. В цьому році це свято захмарене війною, і війна внесла корективи роботи лісівників. І нам прийшлося сьогодні займатися невластивими роботами, функціями. Це забезпечення Збройних сил деревиною, забезпечення технікою, інші роботи, які пов'язані з лісовим господарством. Прийшлося абсолютно мобілізувати наших людей, що вклало певний відбиток на роботу. Це біля 250 чоловік працюють сьогодні, захищають нашу країну, 98 з них мобілізовані. І нам, лісівникам Вінниччини, приходиться працювати і брати тягар праці навіть за ті областя, які сьогодні під окупацією. Тому лісівники забезпечили реалізацію лісопродукції, тобто ми сьогодні десь із 650 до 700 майже, плюс там 30 тисяч більше до відповідного періоду. Ми забезпечили енергоринок області і загально планового обсягу 2022 року 220 тисяч кубометрів деревини. Ми вже поставили 160 і рахуємо, що ми повністю виконаємо завдання, яке поставлено обласною військовою адміністрацією в межах 270 тисяч кубометрів, і прикладемо всіх зусиль, щоб навіть його виконати, щоб максимально м'якше жителі Вінниччини та ті підприємства, які надають комунальні послуги по теплу, могли більш плавніше забезпечені дров'яною деревиною. Ми сплатили повністю податки, виплачуємо зарплату, люди працюють, і це демонструє те, що якщо лісова галузь живе, живе Україна, і ми своєю працею прискорюємо нашу перемогу. Хочу привітати всіх працівників лісу з професійним святом, подякувати їх за оту нелегку лісівничу, важку, але досить благородну працю. Святом вас, працівники лісу Вінниччини!